Ого, який вже.
Та вже такий на півкіло. Вже й збирати скоро можна.
Я так розумію, що у нас відео буде про буряки.
Не просто про буряки. Наше відео сьогодні буде про цукрову безпеку нашої держави. Через те, що буряк і його врожайність – це ще не цукор. Вітаю, друзі, ми з України. Друзі, в багатьох регіонах України пройшли продуктивні рясні опади. І передають по прогнозу також опади. Да, це негативно впливає на темпи збирання озимої пшениці, озимого ріпаку, інших культур. Але це дуже класно впливає на ситуацію пізніх культур, яких також немало в полях. Це і цукровий буряк, це і кукурудза, це і соняшник, і інші культури. Я надіюся, що аграрії своєчасно зберуть зернові, ріпаки. Урожайність в цьому році хороша, і ми бажаємо, щоб ви дійсно ще й отримали хороші високі ціни на цю аграрну продукцію. А річ сьогодні піде, друзі, про цукрові буряки. Да, саме про цукрові буряки, через те, що крім хліба державі потрібен ще і цукор, і олія, і інші продукти харчування. Так от, друзі, друга половина липня місяця. Якраз в цей час всі цукровики перевіряють вагу кореня, цукристість. І тому, друзі, сьогодні і наша команда Art FieldS виїхала на поля цукрових буряків для того, щоб перевірити, а який сьогодні їх стан. Через те, що в цьому році більше двохсот шістдесяти тисяч гектар посіяно цукрових буряків. І всі аграрії сподіваються, що буряк вродить і цукристість буде його хороша, висока. Для того, щоб швидко перевірити цукристість в полі, друзі, є експрес-метод. От в мене в руці прилад рефрактометр. Ми, вириваючи цукрові буряки, натираючи їх, а потім через звичайну чеснодавку, видавлюючи сік на покровне стекло рефрактометра, ми можемо потім по шкалі Брікса вже визначити, а яка цукристість.
Це можна зробити в різних місцях. Для цього не потрібно рвати багато буряків. Ну, відповідно, існують методики цукрових заводів. А ми можемо по діагоналі взяти в різних місцях по одній рослині і перевірити, а яка цукристість на цукрових буряках на даний час. В нашому випадку цукристість склала вже чотирнадцять відсотків. Я рахую, що на цей час це дуже добре. Через те, що сьогодні і гібриди класні висіваються, і технологія відповідно підбирається для цукрових буряків найкраща. Я думаю, якщо аграрії зберуть по вісімсот тисяч центнерів буряків, а для цього все цьому сприяє, і цукристість їх буде двадцять один — двадцять два відсотки, то можна порахувати, що це буде один із найвищих прибутків серед всіх сільськогосподарських культур. Навіть ріпак з врожайністю п'ять чи шість тонн не перевищить дохідність цукрових буряків. А цукрові буряки ними потрібно займатися. Необхідно їх сіяти по кращим попередникам, необхідно доглядати, вносити класні гербіциди. Е, ну, можливо, ви сієте по технології Конвізіо, але не всім в цьому році дісталися гібриди і гербіциди. То є інші страхові схеми, які дають можливість отримати, як в даному випадку, хороше чисте поле, поборотися з церкоспорозом, з іншими захворюваннями, шкідниками. Друзі, але ще дуже багато часу попереду. І тому ми не розслабляємося. Цукристість як може піднятися, так може і знизитися. Тому, друзі, враховуючи хороші сприятливі умови, можна і ми рекомендуємо сьогодні на посівах внести обов'язково сульфат магнію. Одноводневий, двохводневий, три-п'ять кілограм на гектар. Внесення сульфату магнію покращить і фізіологічний стан, і е, кількість хлорофілу, ефективність фотосинтезу, і цукристість, і співвідношення кореневої маси і вегетативної маси. Це абсолютно недорогий прийом. Ну, відповідно, не забуваємо за внесення бору через те, що ви внесли вже, але потрібно ще буде внести, от якраз от вже в другій половині літа, якраз от цю пору прийшли опади. Бурячок, як ви бачите, в хорошому стані. Оце, друзі, така інформація на сьогоднішній день з полів цукрових буряків. Ми сподіваємося, що всі аграрії, хто має посіви цукрових буряків, на сьогоднішній день мають не гірший стан, чим ми от маємо на цьому полі. Сьогодні з вами працює команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко.
Друзі, ну якщо ви не підписані на наш канал, то ви обов'язково підпишіться на канал Мистецтво поля Сергієнка, і ви будете завжди своєчасно отримувати важливу, необхідну, професійну, своєчасну інформацію. А якщо ви будете і лайки ставити, друзі, то інформація на YouTube буде підніматися догори і буде доступною для більш широкого кола аграріїв. Друзі, як завжди, коментуйте, питайте, ставте питання, ми будемо на них давати своєчасно відповіді. Ми бажаємо всім вам в цьому році не тільки високих врожаїв, а й хороших стабільних прибутків, адекватних цін на сільськогосподарську продукцію, щоб ішли продуктивні, рясні, своєчасно головне, опади. А саме головне, друзі, перемоги, миру, добра, злагоди. До нових зустрічей на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Слава Україні!